Шановні офіцери, солдати, побратими, країна переживає непрості часи, агресія на Сході, військові бойові дії. Кожного дня у нас, на жаль, фіксуються сутички з ворогом. Ми всі повинні розуміти про те, що служіння своєму народові заради збереження цілісності нашої держави, відстоювання своїх прав на незалежність, прав на життя, на існування нашої держави являється для нас першочерговим. Мені дуже сьогодні зворушливо і приємно бути в вашому колективі, серед яких є кадрові офіцери, є ті бійці, ті хлопці, які з зброєю в руках захищають наші кордони і наш народ.
Служу народу України.
Я зачитаю.
Служу народу України.
Ця вручення медаль захиснику вітчизни указом президента України батальйону спеціального призначення військової частини тридцять двадцять сім. Колишньому кулеметнику батальйону спеціального призначення військової частини тридцять двадцять сім Північної оперативно-територіальної роти Національної гвардії України.
Служу народу України.
Служу народу України.
Оголошую указ Президента України та наказу Міністерства внутрішніх справ України заступник начальника головного управління полковник.